Друзі, вітаю! І знову дуже важлива дата. двадцять першого вересня затемнення, сонячне затемнення у знаку Діви. Сонце з місяцем будуть у тридцятому градусі у з'єднанні. За київським часом це відбудеться о двадцять другій сорок три. Але діяти це затемнення почне уже з дев'ятнадцятого вересня і продовжить свою дію аж до двадцять третього вересня. Тож будьте уважні в цей час і рекомендується усім дотримуватися правил поведінки у затемнення, про які я вам розкажу. Це два слова про саме затемнення. Це затемнення сто п'ятдесят четвертого сарусу. Бачите, їх багато. Кожне затемнення має свої особливості і свій характер. Це затемнення дуже молоденьке. Воно народилося в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. І якісь події, які відбувалися, важливо знати. Якщо ви старші, то ви знаєте, що відбувалось восени і взимку там, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Хто помолодше, загугліть і подивіться. <clears throat> Це ми маємо тільки ж сьомий повтор цього затемнення, а таких повторів сімдесят один. Тож воно тільки щойно народжене, і його дія буде на нас впливати протягом тисячі трьохсот років, бо це такий цикл життя, ну плюс-мінус кожного з затемнень. Е, який механізм сонячного затемнення? Місяць перекриває частково або повністю диск Сонця. Місяць у нас зв'язаний з емоціями, з підсвідомими. Сонце у нас зв'язано з свідомим і раціо. Ми взагалі-то нас навчають в школі, ліво, навчання у нас орієнтовано на ліву півкулю головного мозку, мозку, якраз на оце раціональне і свідоме, на те, що ми бачимо, то є аксіома. Насправді це ну, не так, або трошки не так, або, скажімо так, взагалі не так. Зараз такий час, що всім треба копати. Як... Так от, чого не треба робити у це затемнення? Якщо у нас наші підсвідомі програми, наші емоції випливають поперед нашого раціо, то, звісно ж, не треба включатися, вляпуватися в якісь теми, які зв'язані з, з холодним розумом, з нашим, з тим, що ми маємо діяти холодно, чітко і раціонально. Бо в цей час, ну, таке, знаєте, <laughs> може не бути такого доступу умовно кисню до нашої півкулі.
От, і спрацювати зовсім інші механізми, і ми не, ну, якщо треба мати чітку позицію, холодний розум, це може не спрацювати у, якраз у цей час затемнення. Тож не включайтеся, краще переключіться на себе. Нас навчали, що вся психосоматика, знаєте, там щось у вас, ви щось напридумували, у вас там гнів, наприклад, дає там на печінку, викидає що-небудь, да, тоді хворіє там, наприклад, ваші образи там осідають на серці, де на щитовиці. Це все така дурня, але в цей момент часу ми можемо якраз відкинути такі залізобетонні установки, які заважають нам попрацювати з нашою, наприклад, психосоматикою. Якщо ви такий раціоналіст, такий, знаєте, такий, що е, от я знаю, як воно є, я знаю, що життя, вибачте, гівно, значить, воно таке і є. Його змінити ніяк не можна. Тож я е, вважаю, що якраз в цей час, е, якщо ви маєте такі установки, е, можете змінити свої установки. Якщо ви міняєте всередині себе такі установки, міняється світ. Якщо ви допускаєте те, що люди не завжди, не завжди погані, а є й нормальні люди, які вам допоможуть, у вас, я вважаю, що з'являться у вас такі люди і вам допоможуть. І якраз цей, сам, цей час варто використати для того, щоб змінити оці свої установки, для того, щоб викинути куди-небудь в сміт, в смітник оце те, що вам заважає нормально жити. Бо ми, знаєте, як кажуть, ми моделюємо собі майбутнє. Тож якраз цей час може ну, трошечки попробувати змоделювати собі інший, якісь інші установки свої свідомі, да? При тим, і користуватися ще й своїм внутрішнім, до якого ми не прислуховуємося, а воно зараз отут, от воно, от можна сказати, отут підійшло. Беремо свої несвідомі якісь речі, які ми засу-, емоції свої, так? Щось таке ми відчуваємо, якісь відчуття тонкі, які ми знаємо, але ми їх засунули куди подалі, бо так не сприймає суспільство таких речей. Ну і зараз можемо це, от, скористатися цим і врівноважити своє і ліве, і правий, праву, ліву півкулю. Ну так, вітієвато, але ж. А ще один цікавий нюанс в цьому затемненні, що в аурі затемнення буде у нас осіннє рівнодення. Про це у наступному відео.